Фільм присвячується жителям міста Черкаси та багатьох інших міст, які загубили свій дім. Така передмова до фільму «Черкаси». Автори цієї стрічки – колектив молодого творчого об'єднання «Дінозавр». Воно з'явилося у нашому місті лише два роки тому. Ідея створення стрічки прийшла до молодих людей, коли вони відпочивали на одному із черкаських пірсів. Дінозаври вирішили створити щось для жителів міста. Незабаром натхнений колектив уже розпочав зйомки.
Просто брали, вихоплювали якісь кадри безпосередньо з побуту, не ставили деякі сцени, там, мужиків з доміно, мужиків на пірсі, там, декого просили, а дехто просто без власної волі став актором. От, тому це фактично місто Черкаси.
Герої фільму як жителі Черкас, так і іноземці, які живуть у Черкасах. Головну чоловічу роль зіграв студент-іноземець Кріс. Він приїхав до Черкас на навчання. Зізнається, що досвіду зйомки у кіно до цього не мав.
Очень хорошая работа, особенно с режиссером.
Стрічка дозволяє подивитися на Черкаси очима іноземця Кріса, який приїхав до нашого міста з Камеруна на навчання.
Вимкніть мій комп'ютер. Тепер я зможу вам більше і частіше писати. Осів, як і хотів, в Україні, не в Києві, як усі радили.
Сюжет короткометражки побудований на тому, що головний герой розповідає у листі своїм батькам, наскільки прекрасне та дивовижне місто Черкаси.
Містечко знайшов неподалік від столиці. Ми їхали в екскурсію, переїжджали їхній Дніпро, це така річка, і я просто побачив дуже красиве місто на березі.
Et j'ai vu une très belle ville, belle aux limites de l'imaginable. Elle s'appelle Tcherkassy. Le guide nous a dit que c'est une mauvaise.
Називається Черкаси.
Також у фільмі показана історія кохання студентки Кріса та черкащанки Юлії.
Ми відчували один одного на знімальному майданчику. Грати закоханих, чесно, не було важко.
Автори стрічки зізнаються, найскладнішим етапом у створенні фільму став саме підбір акторів. Зокрема, на роль головного героя було цілих три претенденти. Останнього Кріса на знімальний майданчик привела звичайна випадковість.
Я підійшла до нього, поспілкувалася, обмінялася номерами телефонів, зателефонувала потім згодом йому. Ми зустрілись, дали сценарій Крісу, він його прочитав, погодився, і вже потім ми почали знімати.
У головного героя та у актора Кріса є багато спільного. Як і у фільмі, так і у реальному житті дівчину Кріса звуть Юлія. За її словами, зйомки Кріса у фільмі були для неї абсолютним сюрпризом.
Это был сюрприз с утра. <laughs> Я еще спала, слышу голос знакомый. То я сразу проснулась, смотрю кино. Классный был сюрприз.
Короткометражка «Черкаси» викликала чимало дискусій в інтернет-мережі. Деякі з глядачів не могли повірити, що фільм було знято лише силами колективу динозаврів. Дехто навіть закидав, що цей фільм є замовленням від черкаських можновладців.
Мабуть, якби дійсно фільм був проплачений, ми отримали тих п'ять-шість мільйонів доларів, на які ми розраховували би, було б не так образливо. А так, насправді, фільм знімався повністю і фінансувався, ну, з наших кишень.
Нині творче об'єднання «Динозавр» працює над створенням наступного фільму під назвою «Імпровізація». Побачити світ він має вже цієї весни. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.